У нас миття посуду трошки відрізняється від того, як ми робимо це в місті. От, тут у нас трошки такі спартанські умови, але все одно достатньо зручно і швидко так під проточною водою помити.
До речі, я бачив, ці майдадири продаються.
А такі умивальники.
Ага. Скільки там, не пам'ятаєш, десять тисяч більше.
Ну, десь, ну, від трьох, від трьох там, але вони такі маленькі,
Да, з мод- яка модель? Да.
нічого немає. От. От і все, отак помили. Швиденько, чистенько. <laughs> Ми сьогодні вирішили посадити кукурузу, кавуни, дині, огірки, капусту, все, що залишилось невисадженим, так як уже дуже тепло. Я думаю, що земля прогрілася достатньо, щоб тут садити. Якщо ви пам'ятаєте, то ця ділянка, яку ми недавно зачищали, прибирали, Діма її переробив мотоблоком. От, то тут ми будемо висаджувати кавуни і дині, а десь ще знайдемо діляночку і там посіємо огірки та капусту. Ось і Діма йде з водичкою, якраз набрав в криниці.
Ага.
Будемо висаджувати і поливати.
Привіт. А, де наша поливалка? Поливати. Зараз.
Зараз поливалку принесе, як швиденько повернувся.
Ось.
Все під рукою.
Ага, так, зараз. Ось, зараз налью одразу. Опа. Ще принесу багато води. Так. Цілина колишня. Ви бачили, мабуть, як ми тут зачищали, мотоблоком робили. Ой.
І
А земля, наче така підсохла, але вона, глянь, як м'яка яка. Бачиш, як пухка.
дуже м'яка. У нас там, до речі, вже повилазили ось квасоля, горох. Трошки вже щось садили. Є.
Так, ну що будемо садити, так. Кабачки, мабуть, да, з цього краю посадимо.
Да, з цього краю кабачки
Один, два, два, три кущика. А там кого не дині до самого цього, до кінця.
до кінця. Да.
Хай буде, да? Ну і все.
Да, так і зробимо.
Десь як, отак кабачки? Раз, два чи один?
Ні, я думаю, по центру один.
А.
Отак, отак, вони величенькі.
<laughs> Давайте по центру один.
Та отут даже можна його десь. Отак, да. Ну, це воно таке не дуже широке. Два, мені кажеться, буде мало місця, щоб пройти.
Ну, може.
Та нам багато і не треба, воно як завжди спочатку хочеться, потім
Раз,
не знаєш, куди дівати їх.
два, так.
Та ну, десь так. А ще чуть-чуть трошки так. Ага. Поливати, наверное.
Ну, давайте.
Трохи. Так. Ну, все, там, де я полив, буде гострий перець, да?
Да, там гострий перчик.
Все.
Ось такі кабачки і гострий перець. Посадимо там трошки. Ну, перчик не знаю, чи він зійде, ми так насінням посіємо і побачимо.
Так, ну що? Тримай. Дякую.
А десь так, ага.
Ось такі кавуни посадимо. Ми спробуємо по кілька насінинок кожну ямку, які вони на смак. От і отакі дині і один голонасінний гарбуз. Спробуємо на насіння. Цікаво, як вийде.
Так. Ключі приніс.
А,
А, гілочок такі. Це ж ті, що ми вчора пиляли. Оці гілочки.
а що поростає, зараз буде нас ліс.
Угу. Бо дедушка посадив, помниш, там клинки? Так само гілочки посадив для забору, а вони проросли, і тепер ми їх рубаємо. А тут ні, тут гарно і, і цей полив є, і все.
<laughs> Та може бути.
Ні, це новий, це ж я вчорашній цей чухрав.
О! Прилетіла.
Ого. Робимо дивитися, виросли чи ні. А куди сюди?
Так.
А, щоб не виросли, це видно до гори, не отак, дригом ставити надо.
Да? Ось такі види капусти посадимо. Червнева і харківська зимова. Це рання і та, що на зберігання потрошки посадимо.
Так. На днях ми покосили біля двору, воно вже висохло. Воно вже висохло, поки нема дощу, не було, воно підсохло, йдемо загрібати.
Ідемо.
Не знайдемо, йдемо. А, це твій огородик, бачиш, який вже виріс.
Ой, тут понаростала вже зелень.
Да, пам'ятаєш, що там було? Старий паркан, куча сміття.
Точно.
Диви, як гарно стало, да?
О, тут уже ось всякі у нас редьки, щавлі.
А, і тут бур'ян ще. О. О. Не загубив, замок це все. Все.
Металеві треба. От, а тут у нас, до речі, понаростав такий дикий часник. Це не бур'ян, не трава. Це часничок. Його тут дуже багато. Можна сказати, що пощастило. Так. От ми прийшли. Це наш сінничок. От. Там ворота Діма робив з парканчиком.
Так,
Вже трава понаростала, поки висохло те, що покосили. Ну, нічого, зараз приберемо.
потом О, Данюха вже начал. Все, починаємо.
Все, Данюшка вже почав, то ми теж будемо.